Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник. Далі про головні події на цей час. Доля переселенця. Куди і як звертатись біженцям? Чистий Майдан. На Хрещатику відновлено рух транспорту. Рейдерство по-російськи. В Криму захопили офіс «Київстару». Сили АТО повністю перекрили сполучення між Донеччиною та Луганщиною і продовжують звільняти населені пункти Донбасу. Згідно з інформацією прес-центру антитерористичної операції, було очищено від маргіналів населений пункт Пантелеймонівка. Також тривають бої за Іловайськ. Там бойовики обладнали чисельні укріплення, що значно ускладнює звільнення міста. Крім того, терористи продовжують обстрілювати колони з біженцями.
Бандформування вже не можуть протистояти українській армії, тому наносять удари по мирним мешканцям. О 12:45 в районі Зеленого коридору, неподалік від Луганська, під час формування колони біженців, яка повинна була вийти в 13:00, був нанесений удар з БМ-21 «Град». Один з ватажків терористів виявив бажання співпрацювати з АТО, вийшовши на відкриті канали зв'язку. Ця особа є наближеною до ватажка бандугрупування з позивним «Чечен».
Підрозділи АТО ведуть наступ відразу в чотирьох напрямках – це Донецьк, Луганськ, Алчевськ, Стаханов і Торез-Сніжне. Про це повідомив речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. За його словами, бойовики зазнали великих втрат у живій силі і техніці. Серед російських найманців поширюється паніка. Частина вдається до дезертирства, інші дезорієнтовані, розчаровані та не мають єдиної стратегії ведення подальшої боротьби. Найбільших втрат терористи зазнали в районі Іловайська та його передмісті, в селищі Зелене на Донеччині. Тим не менш, значні сили артилерійського вогню бойовики сконцентрували на Донецьку. В результаті обстрілу обласного центру загинув в'язень виправної колонії суворого режиму номер 124. 18 людей травмовано. При цьому в колонії виникла паніка і 106 осіб покинули місце ув'язнення. Наразі частина з них повернулася до виправної установи. Як повідомляється, окрім житлової зони колонії, снарядами були пошкоджені штаб, підстанція і промзона. Крім того, внаслідок обстрілів пошкоджені приватні житлові будинки, гаражі та автомобілі і більше сотні трансформаторних підстанцій.
НАТО посилило обмеження щодо допуску російських дипломатів до власної штаб-квартири. Від сьогодні в центральний офіс Альянсу у Брюсселі пускають лише посла Росії і його заступника. Таким чином, Альянс призупинив всі канали співпраці з Росією. Нагадаю, генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен неодноразово закликав Володимира Путіна зупинитись і не шукати приводів для війни. Життя з чистого листа: в такій ситуації опинилися мешканці Донбасу, які покинули власні домівки і приїхали до столиці. В місцях тимчасового перебування вони змушені шукати роботу, знімати житло та влаштовувати дітей у садочки і школи. З якими проблемами стикаються переселенці, розбиралися наші журналісти.
Київ пасажирський. Щодня сюди прибувають потяги з переселенцями із зони АТО. Тут на залізничному вокзалі облаштовано штаб, де надається консультація. Допомагає як держава, так і волонтери. Тут видається справка переселенця, з нею чи то до лікарні, чи то до інших державних установ. Черга за нею постійно росте, щодня в списку більше тисячі осіб. У натовпі знайомлюся з Рітою з Донецька. Вона розповідає, що мала невеличкий бізнес з надання юридичних послуг.
Люди, приехавшие, те, что в Донецке, в Луганске были мелкими частными предпринимателями, они абсолютно не защищены. То есть фонд занятости как безработные мы стать не можем, поскольку у нас открыта деятельность, а то, что там деятельности нет, доходов никаких нет, и здесь мы, по сути, такие же безработные, никого не волнует. Предлагают уехать в другие области, в сельскую местность. С моей специальностью в сельской местности от меня будет больше вреда, чем пользы.
На сьогодні Київ пасажирський приймає на добу три потяги із зони АТО. Раніше їх було не менше восьми щодня.
Біженців було більше, за добу десь ми зустрічали близько 200 чоловік. Зараз на сьогоднішній день в середньому за добу десь ми зустрічаємо 50 біженців, які приїжджають до нас з зони АТО.
В цій будівлі на вулиці Лаврській волонтери облаштували дитячий садок. Сюди можна привезти дитинку на день і піти шукати роботу. Зараз діток тут щонайменше 50, але з кожним днем їх стає усе більше. Найменшому 2 рочки, найстаршому 15. Все як в звичайному дитсадку. Граються, ходять на прогулянки. Наприклад, до дельфінарію або в аквапарк. З дорослими дітьми займається психолог, за необхідності надає свої послуги логопед. Кілька разів на день годують і, звісно, денний сон.
Те мамы, которые приезжие, кто-то пытается найти работу, то есть детей надо куда-то девать, и поэтому, поскольку я в декретном отпуске нахожусь, то решила просто помочь. Из волонтеров в основном это я и еще одна мама, точно такая же приезжая, то есть пока что у нас двое. Вот. И есть, естественно, наш главный волонтер-организатор Ирина, которая, собственно говоря, создала этот клуб.
Через потік біженців із зони АТО на столичну житлову нерухомість збільшився попит. Ажіотаж як на дешеву, так і дорогу нерухомість, відзначають спеціалісти ринку. Кажуть, за останній час вартість на житло зросла на 10-15%, здебільшого на квартири економ-класу. А от вартість елітної нерухомості не змінилася. Щоправда, раніше вона простоювала, а зараз заселена.
Если у нас до этих всех событий стоимость однокомнатной квартиры, скажем так, минимальная была 3000 гривен в месяц, то на сегодняшний день, я думаю, что если вы найдете за 3,5, это будет большое счастье. И качество ее не очень хорошее.
Щоб сплачувати квартиру, переселенці шукають роботу. На сьогодні в країні є понад 48 тисяч вакансій, зазначила міністр соцполітики Людмила Денисова. Та закликала переселенців звертатися до центрів зайнятості, де їм обов'язково нададуть всю необхідну допомогу з працевлаштування, включно з можливістю отримання вищої освіти за рахунок держави. Йдеться про можливість пройти перекваліфікацію, якщо за своєю спеціальністю знайти роботу не вдається. Також в Мінсоцполітики кажуть, ведуться перемовини з великими промисловими компаніями щодо працевлаштування переселенців. Наразі ж роботу переселенцям готові запропонувати фермерські угіддя у Черкаській, Сумській, Волинській, Вінницькій, Полтавській, Рівненській, Івано-Франківській, Чернівецькій та інших областях України. Щоправда, черга з бажаючих не спостерігається.
Из тех 77 тысяч, которые обратились в органы управления социальной защиты, только 5 тысяч захотело найти работу. Из этих 5 тысяч 800 трудоустроено, остальным не подошла та работа, которым предложена.
В Київському міському центрі зайнятості відзначають, є і окрема база даних від роботодавців, які готові брати на роботу вимушених переселенців з Донбасу. 20% таких роботодавців надають житло або хоча б койко-місце. Якщо робота є, чому черга з бажаючих не стоїть, нам пояснили в Київському міському центрі зайнятості. Кажуть, більшість тих, хто звертається, мають вищу освіту і погоджуватися на робочі спеціальності вони не поспішають. Попіклувалася держава і про найбільш незахищені версти населення, зокрема пенсіонерів, інвалідів, дітей. В Мінсоцполітики нагадують, для громадян, які виїхали із зони АТО та Криму, діє спрощений порядок переведення всіх виплат. Зокрема, пенсіонерам достатньо прийти до найближчого управління пенсійного фонду з паспортом та довідкою про присвоєння ідентифікаційного коду. В разі втрати цих документів необхідно звернутися до міграційної служби, яка відновить їх протягом доби.
Предоставить, если у них есть паспорт, идентификационный код. Если нет этих документов, то нужно обратиться в миграционную службу сначала, их восстановят. В течение суток делают. Все пенсионеры включены в электронный реестр. Пенсионный фонд смотрит, что выплату пенсии, например, за июнь не была обеспечена данному гражданину. Гражданин пишет, что прошу мне выплачивать пенсию по моему месту временного пребывания, зачисляю ее либо на карточный счет, указать счет, либо в таком-то отделении связи.
И пенсия этому гражданину будет выплачена.
Всю необхідну інформацію щодо державної допомоги переселенцям можна отримати цілодобово. Телефон урядової гарячої лінії 0800 507 309 або міжвідомчий координаційний штаб. Звертатися за телефоном 101. Лана Маяковська, Дмитро Гришко, Тарас Біловол, Артем Кутасов. Соціальна країна.
Майдан чистий, а Хрещатиком знову їздять автівки. Толока у центрі столиці на вихідних удалась, хоча й не всі були цьому раді. Що вже прибрали, а що тільки збираються розчищати, та як це сприймають кияни та мешканці Майдану, дивіться далі в матеріалі.
Барикади, шини та гори сміття досі розгрібають комунальники. Цього разу працюють на вулиці Інститутській. Разом із працівниками свою місію виконують експерти.
Будуть проведена слідча дія спільно з комунальними службами, і також слідчими Генеральної прокуратури проводиться розбирання і огляд барикади, будуть виявлятися об'єкти, які будуть в подальшому приєднуватися чи до кримінальних проваджень, проводиться дослідження. І також вибухотехнічна служба проводить огляд на виявлення вибухонебезпечних предметів.
Спочатку предмети перевіряють, тільки тоді дають можливість комунальникам прибирати. Хоча останні зустрічають супротив з боку мешканців Майдану.
Летіли з ручками, з лопатами, тут спину бігали за нами, майдановці.
Камні кидали. Є різні. Є, які дякують, є, які обіжаються, що вибираємо.
Наразилася на агресивних мешканців Майдану і наша знімальна група.
Уйдите отсюда, потому что я побью камеру, мне за это ничего не будет.
Згодом до нас підійшли і попросили не показувати це відео, мовляв, у жіночки просто здали нерви. Майдан вже не такий, як був, а багато тутешніх мешканців не мають нічого спільного із зимовими акціями протесту. У цьому переконаний народний депутат Андрій Сенченко, активний учасник Євромайдану та свого часу комендант Жовтневого палацу.
Ну, какой-то процент остался тех, кто был зимой и осенью прошлого года. А в основном это публика, которая подтянулась с целью каких-то заработков, не всегда легальных. Вы знаете, что были попытки там и рэкета, захвата каких-то объектов. То есть к тем патриотам, которые воевали с режимом Януковича на Майдане, эти ничего общего не имеют. Никакого отношения. Потому что нормальные, здоровые люди, те, кто был на Майдане, они, одев военную форму и бронежилет, они пошли защищать свою страну туда, на восток, против террористов.
У багатьох наших співрозмовників прибирання барикад викликало обурення. Виправдовуються, мовляв, люди, які вели себе агресивно, не їхні.
П'янички на Майдані, значить, його треба підчистити, зачистити. Що і робиться?
Позавчера, когда сносили Майдан, была организована толпа, которая управлялась большим количеством человек. До 10% было операторов, которые управляли этой толпой.
Потом было время выбрано полнолуние, когда у нестабильных людей с нестабильной психикой едет крыша.
Проте є люди, яким подобається прибраний Майдан.
Багато є людей, які хочуть погуляти по Майдану, але, на жаль, не у кожного є така можливість. А тепер місця вільного стало більше, почали їздити машини, так відновилося життя.
Майдан такий повинен бути. Це ну, як урочиста площа міста. Тут повинні працювати фонтани, які працювали кожного року. От. Ну, поважаю майданівців, поважаю те, що сталося, але порядок має бути.
Мені кажеться, Майдан вже виконав свою функцію і пора робити і війну закінчувати.
Майдан Незалежності очистили від барикад, наметів та сміття. Центральну площу столиці вже почали прикрашати квітами. Залишились хіба що сцена, яку пильно охороняють мешканці Майдану, та кілька наметів. У них працюють мобілізаційні штаби. Записують всіх, хто бажає відстоювати територіальну цілісність нашої держави, там, де це необхідно зараз.
Я хочу мобилизацию. Я пришел, чтобы меня взяли в ряды. Остаться одному уже, наверное, страшнее ничего нету. Просто уже терять нечего. А так, может быть, какая-то польза от меня и будет.
Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Поки народні депутати сьогодні засідали в комітетах, на вулиці їх чекали активісти з вимогою прийняти новий закон про вибори. Свої гасла промовляли під дзенькіт копійок, нагадуючи народним обранцям про безцінність законодавчої влади в Україні. Яна Курченко далі.
За прозорі списки, декларацію доходів політсили, зниження прохідного бар'єру виступили столичні активісти під комітетами Верховної Ради. Протестувальники вимагали від народних депутатів ухвалити новий закон про вибори до парламенту.
А це якби 30 серебряників, за яких було продано, що називається, Ісуса Христа. І так само і тут, щоб за такі дрібну монету не розмінювалися на таких важливих речах, як перевибори, як новий закон про вибори, для того, щоб парламент міг якісно оновитися. Ми нагадуємо про те, що іноді дуже такою дешевою ціною можна втратити дуже важливе.
Це вже не перше звернення активістів до депутатів. Зі своїми вимогами вони обійшли усі фракції і таки знайшли підтримку. Нардепи погоджуються, а закон про вибори потрібно змінювати.
Если пройдут выборы по старому закону, это будет катастрофа. Это означает, что половина парламента опять будет денежных мешков, которые будут корежить налоговую систему, внутреннюю политику, внешнюю политику, так сказать, социальные все значит, программы государства будут минимизировать в свою пользу. Максимум того, что мы сейчас можем и должны потребовать, чтобы были своевременно опубликованы все полностью списки политических партий.
Оскільки позачергові вибори до парламенту таки відбудуться і, скоріш за все, цієї осені, то з новим законом потрібно поспішити. Перед завтрашнім засіданням парламенту активісти пообіцяли про це нагадати нардепам. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Оператор мобільного зв'язку «Київстар» призупинив роботу в Криму. Компанія повідомляє, що до її офісу в Сімферополі увійшла група озброєних людей, яка почала встановлювати власну апаратуру на телеком-обладнання компанії. Нагадаю, 5 серпня припинила роботу на півострові компанія МТС «Україна». Це різко збільшило попит на сім-карти російських операторів. В ситуації розбиралися наші журналісти. 7 серпня на офіційному сайті МТС «Україна» з'явилося повідомлення про те, що зв'язок буде відновлено за допомогою так званого технічного роумінгу. Його планували ввести за рахунок використання обладнання інших операторів мобільного зв'язку.
МТС Україна в екстреному порядку звернулася до інших операторів мобільного зв'язку, які працюють на території півострова, з проханням допомогти в організації технічного роумінгу для тимчасового обслуговування своїх абонентів в інших операторських мережах. В даний час опрацьовується можливість надання послуг, визначаються умови взаємодії та орієнтовні терміни запуску послуг з низкою операторів.
Але вийшло інакше. Коли українські картки все-таки запрацювали ввечері 7 серпня, абонентам було рекомендовано вибрати мережу МТС. Якщо мережа працює на тому ж обладнанні, виникає питання, навіщо взагалі було відключати? Після відключення кримчани кинулися купувати російські сім-карти МТС. Подекуди перекупники просили за них 300-500 рублів. У черзі за стартовими пакетами люди вистоюють по кілька годин, але щастить далеко не всім. Дуже часто заповітних сімок немає взагалі. Купити нові російські сім-карти за нормальною адекватною ціною встигли далеко не всі. Люди втратили ділові контакти і зв'язок із родичами.
Потерял телефоны нужных людей и не узнал новые, и еще тарифы, к которым сложно привыкнуть. Но просто до них теперь не дозвониться, карточки украинские перестали работать, и с интернетом тоже какие-то проблемы, тяжело связаться с людьми в принципе. Только если на улице где-то не пересечься с ними.
Не успела. Вот это не успела и всех потеряла.
Нет, не успел, не собираюсь стоять в таких очередях. Как-то раньше без мобильной связи обходился. Ну, думаю, и сейчас проживу. По крайней мере, сейчас Укртелеком сделал бесплатные таксофоны, так что можно позвонить на стационарный телефон.
Однак після таких відключень люди швидше будуть користуватися саме російськими номерами. Якраз цього і хотіла кримська влада. Однак у світовій практиці такі різкі відключення – нонсенс, оскільки несуть величезні збитки для бізнесу. Олексій Зоркій, Дмитро Львов, «Соціальна країна». А от телекомпанія «Чорноморка» поки що тримається. Господарський суд Криму відмовив у позові до неї російського радіотелевізійного передавального центру. Відповідно до офіційної версії, у зв'язку з добровільним погашенням боргу. Нагадаємо, 1 серпня представники Федеральної служби судових приставів заарештували і вилучили все рухоме і нерухоме майно ТРК «Чорноморська», тим самим припинивши мовлення компанії. Представники телекомпанії надіслали скарги на адресу Федеральної служби через неправомірні дії.
Было отказано в удовлетворении иска РТПЦ по тому факту, что Черноморская телерадиокомпания оплатила полностью весь предъявленный долг. Конечно, я считаю, что это было сделано методом шантажа. Вот, то есть у нас уже не было никаких вариантов побороться, потому что все наше оборудование, все наше имущество было изъято. А мы имеем право забрать наше оборудование назад и продолжать работать.
Доки кримчани розбираються з мобільними операторами і рейдерами, замість молока у пакетах їм продають воду. Однією з ошуканих виявилася мешканка Ялти. Її чоловік купив чотири пакети російського молока з належним заводським маркуванням. Однак, коли відкрили, з нього потекла вода. Жінка відразу вирішила зафіксувати докази шахрайства на відео і викласти в інтернет. Вона розповіла, що зважилася спробувати так зване молоко, і на смак воно було схоже на кип'ячену воду. За таку турботу про своє здоров'я жінка окремо подякувала виробникові. Це вся інформація на цю годину. Я вдячний вам за увагу. Зустрінемось.